Я пограв близько 3 годин в Експедицію 33 і маю що тобі сказати. Відразу, гра з дуже-дуже крутою музичною атмосферою. Музика на фоні — це просто вау. Мені здається, це перше, на що я звернув увагу. Ця музика створює просто величезну кількість мурах по шкірі. Вона просто ідеально підходить під ситуацію в грі. Друге, історія. Історія дуже загадкова і, як на мене, оригінальна. Тобто, ну, якихось схожостей з цією історією, як мінімум, я не бачив. Ти можеш написати в коментарях, якщо знаєш. Третє, це те, що гра в JRPG жанрі, і це вже щось новеньке за останній час. Я не грав або дуже давно грав в такий жанр, і мені дуже поки що подобається. Звісно ж, графіка, вона теж дуже гарна, і це теж варто відмітити. Ще великим плюсом є те, що вона є в геймпасі, тому в цілому людина може там за 250 гривень спробувати за місяць її пройти і кайфанути від неї. Це теж величезний лайкосик за це. І ця гра, до речі, отримала респект від президента. Якщо ти хочеш подивитися, як я її проходив, ти можеш перейти в профіль і зайти на мій канал або, звісно ж, підписатися на Twitch. А мені цікаво почитати твоє враження про цю гру і чи сподобалась вона тобі, чи ти грав в ню взагалі.